Всім привіт, це Бодя Про, і ми починаємо. Сьогодні ми будемо грати у пабг. Зараз я трішки потренуюся, знову ж таки, ну, тому що тренування зайвими ніколи не бувають. А ви багато тренуєтеся в пабгові? Я то не дуже часто, тільки оце коли знімаю відео, тоді тренуюся. А так то тільки, ну, тобто я знімаю відео, потім я ще дотренуюсь, типу там десь хвилин десять-п'ятнадцять, і в мене щось починає виходити. Ну зараз я погано граю, хочу випендритися, вбити тіпа, но нічого не виходить. Він мене забирає легенько. Так, ми його вбиваємо, та він не хоче до нас підходити. Ми йому даємо багато урона, знову ж таки, і щось я роблю не те, і все, він мене вбиває. Пробую його піком забрати, але в мене це виходить, кстати. Це вже круто. Я думав, що в мене піки погані, але вони прямо саме гірше, що може бути. Тобто піками типів я забирати не зможу. Тому що я граю в два пальця, плюс ще я не навчився піки робити та, до такої степені, типа, щоб прям забирати любого типа. А піки це доволі таки багато рішають. Одними піками можна забирати типів. А ще якщо ще щось вміти, то це вже буде ідеально. Ну, ми його вбиваємо. Вже що тринадцять десять. Він виходить, він нас забирає, то я хотів стати на місце і випендритись. Ми його вбиваємо в голову легенько, хочу піком забрати його. Ну, у нас це, кстати, не виходить. Давайте ще раз попробуємо забрати його легенько. І ми його легенько забираємо, звісно ж. Давайте потренуємо свій аїм. Того, щоб на середній дистанції ми могли хоча б щось зробити типа. Бо зараз я стараюся, стараюся, але щось мене це погано виходить. Я думаю, що потрібно більше тренувати оцей аїм, тому що у мене все гірше і гірше починає виходити, щоб вбивати типів на середній дистанції. Тому що я мало не треную, походу. Ну, давайте його зараз швиденько потренуємо і підемо в іншу карту. Тому що на одній карті задержувати довго це якось не комерційно.
Так, давайте стріляємо чисто в голову, постараюся стріляти. Ну, в мене щось зараз погано виходить. Ну, ви це самі бачите, як я зараз зажимаю. Тому мені потрібно ще потренувати зажим. Так, давайте повбиваємо ботів, які летять, щоб висаджувати ботів з канаток або з машин. Це для мене дуже сильно пригодиться. Всім пока.